Під вибухами із загрозою для життя у надскладних умовах волонтери вивозять людей з гарячих регіонів на безпечні території.
Это вас сегодня ночью прилетело, да, во двор? Я вас очень прошу, только, пожалуйста, быстро. Если не можете найти их, сделают. Ничего, ничего страшного. Все, залазьте, залазьте, быстрее.
Господи, это мой город родной.
Да, нету Авдеевки просто, нету уже.
Это мой родной город, я тут родилась и выросла.
Дніпро, як прифронтове місто, прихистило вже понад двісті тисяч внутрішньо переміщених осіб. Переважно це жінки та діти. Тільки в одній з гімназій міста зараз навчаються п'ятдесят дітей-переселенців. Вчителька історії Наталія Хруленко розповідає, діти, які приїхали з зони бойових дій, гостро реагують на сигнали тривоги і потребують особливої уваги.
Я не буду називати ці такі актуальні, дуже небезпечні міста, де перебували наші діти, але реакція їх різна. І були проблеми, ми навіть працювали в співпраці з психологами, щоб вивести дітей із цих таких посттравматичних станів.
Саме до освітніх закладів жінки з дітьми звертаються в першу чергу, бо малечі треба вчитись. Тому гендерний клуб «Дніпро» та фонд Марії Пінчук за дітей провели для вчителів шосту спеціальну всеукраїнську конференцію «Інтеграція жінок і дітей ВПО».
Класні керівники, адміністрація школи можуть надати жінкам інформацію про те, з якими питаннями і проблемами куди звертатися. Це захід для освітянства нашої області в партнерстві з громадською організацією «едкемп Україна» за фінансової підтримки фонду Гайнріха Бьоля в Україні, а також фонду Марії Пінчук за дітей.
Майстер-класи з арт-терапії та практичної психології, лекції експертів і відкриті дискусії організували для освітян, які прагнуть фахово допомагати переселенцям.
Треба робити все зараз, все, все разом робити. Треба змінювати і державу, треба змінювати суспільство, треба змінювати педагогів, треба змінювати освіту, треба змі... Це все потрібно робити разом. І це взаємообусловлений процес, тому що е, освіта змінює суспільство.
В Україні одним з перших адаптацією дітей ВПО почав опікуватися фонд Марії Пінчук за дітей. Там з початку війни надавали прихисток мамам з дітьми. Навіть бомбосховище обладнали в стилі дитячої кімнати та ще й з телевізором, щоб під час тривог діти дивились мультфільми та відволікались. Також фонд Марії Пінчук за дітей допомагає вдовам та дітям загиблих героїв.
І пошли. Давай, давай.
На конференції у Дніпрі проводили майстер-класи. Там освітян навчали психологічним практикам, що зменшують тривожність у малечі під час сирен, бо школярі Дніпра багато часу проводять в укриттях.
Тривоги, укриття, ви ж розумієте, співпраця з дітьми, і треба якось і самому заспокоїтись, і дітей заспокоїти. І тому такі навички, вони для нас зараз дуже важливі.
Тут є і фізичні вправи, і розважальні, зовсім інший підхід. Буду рекомендувати колегами на педраді, обов'язково ми ці питання розглянемо.
Ще один важливий напрямок допомоги переселенцям – розв'язання юридичних питань.
Нема на кого покластися, нема у кого попросити допомогу, бо її соціума, в якому вона звикла жити, немає. І тому таким соціумом для людини повинна стати та громада, в яку людина переїхала.
Задля швидкого розв'язання питань важливо, щоб було порозуміння між громадськими організаціями та представниками влади. На цьому форумі всі розмовляли на одній мові.
Те, що ви робите, це одне із найважливіших напрямів діяльності в житті взагалі всього людства.
Підсумком роботи конференції стала дорожня карта з контактами організацій, які підтримають і полегшать адаптацію жінок В П О з дітьми. Ці довідники розмістять в навчальних закладах Дніпра. Олена Городецька, Олександр Довгань, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.